Євген Магда на зв'язку з нашою студією. Євгене, вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Три ластівки на хвості носили сьогодні зранку новини і вісточки. Одна ластівка з СБУ, друга з Бюро економічної безпеки, третя з Офісу Генпрокурора України. Всі три ластівки сказали, що приходили люди до Ігора Валерійовича Коломойського, принесли йому підозру. Притому по декількох статтях, і ми це все бачили, ну, власне, думали собі над одним простим питанням. Що це коїть в Україні? Тобто недоторканий з недоторканих раптом от такі дії. Це ну, не хочеться вірити, що це якась театрально багатосерійна постановка. Хочеться вірити, що це щось серйозніше. От ваша думка, це вже по-серйозному?
Я думаю, що по-серйозному буде, коли Коломойський програє в Лондоні суд за Приватбанк. От тоді буде по-серйозному, коли вони відмовляться з Боголюбовим від тих претензій, які висуваються до процесу переходу Приватбанку в державну власність. А так, ну, Коломойський, знаєте, такий дуже цікавий персонаж, який, ну, подивимось, чи не почнуть транслювати в слоті єдиних новин Олександра Дубінського, наприклад, в ефірі 1+1, бо він останнім часом почав бути таким викривачем влади, можна сказати, що аж страшно. Таке враження, що він не від «Слуги народу» обирався, чесно.
Угу.
Ну, просто когнітивний дисонанс на рівному місці. І взагалі, чи залишиться 1+1? От мені просто цікаво, чому Інтер і 1+1, власниками яких є Фірташ і Коломойський з Медведчуком, Фірташ з Льовочкіним, а Коломойський з Медведчуком, вони є в марафоні «Єдині новини», а «Еспресо» в марафоні «Єдині новини» немає. Ну, не тільки «Еспресо», і «П'ятого», і «Прямого». От це теж такий дуже, дуже цікавий феномен.
Але я правильно розумію, пане Євгене, ви кажете, для нас, посполитих, маячком має бути поява великого волонтера і правозахисника Дубінського, і це буде означати, що між Банковою і Коломойським все не тільки чорний кіт пробіг, а великий каньйон.
Тобто, ну, може, Наталія Мосійчук змінить свою риторику. Ну, ми ж добре розуміємо, що, в принципі, телевізійні канали, вони формують свою редакційну політику спільними зусиллями і, як правило, ну, не буває такого різноголосиці великої, тим більше у прайм-тайм, правда? Ну, різноголосиця у прайм-тайм, вона не дозволяє ефективно впливати на цільову аудиторію.
Угу.
А тут, ну, я думаю, що на нас очікують, можливо, дуже цікаві, цікаві зміни. Знов-таки Олександр Ткаченко безробітний. Може, він захоче стати новим медіа-менеджером 1+1 чи якось активніше більш впливати. Я далекий від того, щоб думати, що вручення підозри зразу обернеться викликом кудись, ну, до слідчого ізолятору. Тим більше, що Коломойському ж особливо нема куди їхати. Як тільки він виїде за межі України, його з великою долею вірогідності затримують американські правоохоронні органи.
Ну так, він під санкціями, так.
Тому якраз
Фактично він не має куди їхати ні своїм швейцарським чи ізраїльським паспортом.
у нього, здається, швейцарський і Кіпру паспорт. Ну, він там казав, що подвійне громадянство не можна, а потрійне можна.
Ага.
Тому, але ж туди ще треба доїхати в будь-якому випадку. Тому це цікавий сюжет в тому сенсі, що це не деолігархізація, я думаю. Це швидше, ну, такий показов. Це підготовка до виборів значною мірою, щоб показати, що нікому нічого ми, тобто вони, не пробачаємо і не забуваємо, в тому числі і підтримку Володимира Зеленського у 2019 році. Якщо хтось забув, то на каналі 1+1 були періоди, коли просто не було ніяких інших новин, ніж вечірнього кварталу і фільмів за участю Володимира Зеленського.
Так, добре, але давайте подивимося на це ще більш глобальніше, адже президент у вересні полетить до США, де в рамках Радбезу буде зустріч зі світовими лідерами, в тому числі американськими лідерами, ну, президентом, а це означає, що на повістці будуть вже готові рішення судів штату Огайо, бо вони є теж в справі Коломойського вже довершеними, тобто вже є вердикти суду. І він є підсанкційним. Чи може бути, що кейс Коломойського – це та частина портфелю, з яким наш президент поїде по той бік океану?
Ну, я не настільки оптимістично налаштований насправді, тому що, ну, будемо розуміти, що в графіку Джозефа Байдена на Володимира Зеленського буде від сили година за час його перебування з візитом на Генеральну асамблею. Це осіння Генеральна асамблея ООН загальна, тому Володимир Зеленський, я так розумію, вирішив туди поїхати для того, щоб показати, що ситуація в Україні помітно стабілізувалася, він вже може здійснювати закордонні візити.
Угу.
Ну і Насправді спілкування з різними політиками тет-а-тет, воно набагато цікавіше, ніж по відеозв'язку. Це теж зрозуміло.
Давайте
Тому я не думаю, що прям так
Прямо так, прямо буде це пов'язано.
Зеленський...
Зрозуміло. Давайте подивимося.
Ні, я не думаю, що Зеленський привезе скальп Коломойського, я так скажу.
Ага. Ну, ще не на часі.
Я не виключаю, що це може бути елемент трохи довшої політико-правової гри з прицілом на президентські вибори і на те, про що говорив Дубінський, вже згаданий мною раніше. То може почнуть з Дубінського, він все-таки дрібніший і менший за обсягами, легше поміщається по лізу.
Хоча теж нагадаємо, також під санкціями, як і російський кегебіст Андрій Деркач. Добре, давайте подивимося на світову політику з іншого боку. Тобто ми бачимо нову кампанію, часами під нею лежать саме політичні мотиви майбутніх виборів в деяких країнах, але вона має глобальний вимір, з'явились нові гравці. З одного боку, ми бачимо, що одна з найпотужніших динамічних економік – це Індія, міняє економічну свою складову, все менше і менше купує, ну, наприклад, російську нафту, за яку ракети і снаряди до нас летять. Повертається до інших ринків і каже, ну це тому, що нестабільні поставки. Але це трошки інакше, бо вони ще й паралельно з цим розривають воєнно-технічну співпрацю з Росією. І тепер, власне, в рамках цих нових нововіянь ми чуємо з Індії, що ми за мир. Так от, з одної сторони, ми всі за мир, тільки частина тих країн, в тому числі БРІКСу, цього об'єднання, вони ж кажуть, мир ціною зупинення вогню от прямо от зараз, тобто на тих лініях окупованих земель і розмежування. І от оце просто так складається зараз, ця картина глобальної такої нової хвилі дискусії. Ну, тобто в кожного інші причини, чи це якась цільна такий дискурс виходить?
Я б сказав так, що російсько-українська війна турбує багатьох світових гравців, тому що не дозволяє економіці ефективно розвиватися. Економіка стагнує і, ну, для країни, що будь то Індія, будь то Китай, де понад 1,5 мільярди мешканців в кожній з них, ви ж розумієте, що кожен має отримати чи миску рису, чи миску карі, щось таке, правда? Ну так, по мінімуму.
Угу.
Тому це серйозний виклик насправді, і вони, звичайно, що вони за мир. Інше питання, що ані Нарендра Моді не може до Путіна якось достукатись ефективно, хоча вони телефоном цього тижня говорили. Ну, а Сі Цзіньпіну, воно, знаєте, не по поняттях Путіна в чомусь про щось просити, він, я думаю, по природі своїй більше схильний Путіну щось наказувати.
Може, ми до цього доживемо, але хотілося б побачити спершу, ну і очевидно, що це має бути якийсь новий китайський план, тому що той, який 12 пунктів півроку тому оприлюднений, де йдеться про Китай, про українську кризу, а не про російсько-українську війну. Це, даруйте, не китайський чай, а якісь помиї. Тому це вживати ніхто не буде. Тут про це треба чітко, однозначно, абсолютно сказати. І, відповідно, ми не маємо просто сидіти і чекати. Ми маємо пропонувати якийсь універсальний сценарій, універсальний інструментарій для того, щоб показати, що у нас зрештою відбувається. Що у нас,
А як тут, дивіться, пане Євгене, в нас є велика світова, західна і не тільки коаліція, бо ми мусимо брати сюди і фактор Австралії, і Японії, але при цьому, а як то Сі Цзіньпіню і комуністам китайським і індусам пояснювати, що нічого не відбудеться ціною території і життів українців?
ну, вони мають знати і розуміти, що доки мир в Україні не встановиться, вони не будуть мати змоги для динамічного розвитку своєї економіки.
Так вони й кажуть мир, тільки кажуть мир негайно, зупиняйте стрілянину, сідайте, домовляйтеся, віддавайте території Крим і все інше, і давайте мир.
Буде дуже багато.
Вони так і кажуть.
Ну, це зрозуміло, що такий підхід, який Росія пропонує, він буде домінувати з кремлівському тлумаченні. Але ми маємо на це відповідати дуже простими речами. Тому що і Індія, і Пакистан, вони, даруйте, Індія, Пакистан і Бангладеш з одного боку, і Китай з іншого боку, <clears throat> вони так чи інакше постали як незалежні держави внаслідок антиімперіалістичної боротьби. І ми маємо говорити, якщо ми не можемо нічого знайти на сьогоднішній момент кращого, що всі імперії будуть зруйновано. І Російська імперія не є виключенням. Китай себе все-таки як імперія на сьогоднішній момент не позиціонує. Тому, я думаю, цей аргумент можна використовувати і говорити про подібні речі. Ну і плюс ми маємо достатньо чітко пояснити, що після завершення війни Україна перетвориться на дуже великий будівельний майданчик, де, в принципі, місце собі можуть знайти практично всі для реалізації планів, для здійснення інвестицій і такого іншого. Але для цього треба відповідним чином змінювати законодавство. Я таких змін на сьогоднішній момент не спостерігаю.
Пане Євгене, маємо півхвилинки буквально, бо про 4 вересня, тобто за 2 дні мала би бути чергова спроба тет-а-тет Путін-Ердоган. Але ми бачили, як Путін якось весь час петляє і уникає. Буде чи не буде? Буде відновлення зернової угоди чи не буде? От одним словом, про ваш прогноз і очікування.
Я б більше схилявся до зернової змови між Туреччиною, Катаром і Росією, ніж до відновлення зернової угоди.
Угу.
Тому що, ну, ви ж бачите, що раз Ердоган вирішив летіти в Сочі, то значить він більше зацікавлений. А Путін просто бункерний боягуз, в цьому немає нічого нового.
Дякую, пане Євгене. Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, допомагав нам аналізувати світову політику і великі ігри довкола українсько-російської війни.